Дитинство, кажуть, це найщасливіша пора життя. Особливий світ, неначе зовсім інший, відмінний від того великого, до якого ми звикли. Свого роду інша планета, а діти – маленькі інопланетяни. Прибульці в цей світ багато в чому незрозумілий для них. Батьки вводять дітей в нове життя, а навколишнє оточення формує світогляд. І тут дуже важливими є перші враження, адже вони особливо міцно западають в дитячу душу. І, як переконують спеціалісти, позитивних образів залишається набагато більше, навіть у тих, хто багато пережив у дитинстві – холод, голод, хвороби чи сирітство. Позитивні образи іноді формують абсолютно незнайомі люди.
Наша организация «Благодійний фонд» существует уже больше шести лет. Я уже тоже майже у истоков стояла, как бы начала, начинала с волонтером, потом стала сотрудником фонда. Просто всю жизнь мечтала помогать детям, потому что сама из многодетной семьи. Понимаю, что это и как это, и как не хватает внимания, любви, когда родители заняты добытком пропитания для детей, одежды, ну, самого необходимого. Вот. Как бы цель наша – подарить детям радость по максимуму, помочь в их нуждах, как бы организовать для них какие-то праздники, акции благотворительные.
Коли дитина живе у сім'ї, її оточує любов і турбота, то родинний затишок є звичним і навіть непомітним. Але, на жаль, багато дітей не мають такого тепла. В них воно замінене різними залежностями, адже святе місце пусто не буває. А ми, проходячи повз, боїмося зазирнути їм в очі, адже це зруйнує ілюзію безпеки. В таких випадках на допомогу приходять небайдужі.
Ми піклуємося таким напрямком, як соціалізація дітей та молоді з інвалідністю. Цілий рух у нас організований в місті, ви знаєте, і існує така програма «Місто Вінниця зручна для всіх», де закладені кошти з бюджету за двадцятью сім'ю програмами. І це дуже великі формати дітей, молоді, сімей, які потребують дійсно допомоги. Це і кризові сім'ї, про яких ви згадали, це молодь, яка умовно засуджена, це підлітки, які знаходяться за ґратами.
Сьогодні в умовах сучасного суспільства благодійність постійно перебуває в центрі дискусій громадськості, політиків, державних службовців, активістів громадського сектору.
Благодійний фонд «Сонячний світ». Дуже приємні люди, дуже відверті. І всі акції ми здійснюємо разом. Хочу сказати, що великий концерт був проведений в будинку офіцерів, новорічний концерт, і кожна дитина, сімсот дітей, отримали від цього фонду подарунки. Потім вони дають різні Подарунки і піклуються окремими адресною допомогою кризових сімей, які ті потребують допомоги. Дуже багато вони зробили для талановитих дітей міста.
Однак ставлення до неї неоднозначне. З одного боку, благодійна діяльність сприяє вирішенню суспільних проблем та покращенню життя. Але за благодійними програмами та акціями можуть бути приховані власні інтереси людей, які просто хочуть в черговий раз пропіаритись. Звідси й накопичена недовіра.
Ну, всякое бывает, но в основном вот Винница как бы больше расположена, винничане, к тому, что все-таки отзываются. Отзываются, люди понимают проблемы. Бывают, конечно, случаи, что просто не верят, потому что много разных случаев, сейчас много организаций, которые как бы не оправдали себя. М, Всякое выслушиваем, но большинство все-таки людей идут на встречу, отзываются, помогают и для школ-интернатов, и для приютов, и на реализацию наших программ для этих детей. М, Как бы и отдельно семьи могут оказать. Многие просто на самом деле есть у фирм свои программы, которые мы можем совместно проводить, могут отдельно, как бы, и то, что люди отзываются и помогают, и участвуют, это очень хорошо на самом деле на сегодняшний день, сложившиеся времена.
Мало хто в наш неспокійний час спроможний на подвиг безкорисної допомоги. Постійно перебуваючи в стані роздратування та втоми, ми все частіше не звертаємо увагу на біду доти, доки вона не зачепить нас самих. А от тоді ми шукаємо підтримки у людей, для яких безкорислива допомога, милосердя і чуйність – не просто слова, а сенс життя.
Я хотів би сказати за е, благодійну організацію «Сонячний світ», з якою ми вже дружимо е, ну, чотири-п'ять років. І, і, скажімо так, вони з душею відносяться до наших дітей, вони приїздять до нас постійно. Е, Вся матеріальна допомога, яку вони надають, вона абсолютно вся йде, використовується дітьми. Це і одяг, і канцелярські приладдя, і е, серйозніші там телевізори. Тобто дуже багато за цей період подаровано цією благодійною організацією і зроблено для нашої школи, для кожної дитини, для кожного учня нашої школи. Кожен учень нашої школи знає цю організацію, ми співпрацюємо, дружимо, і я надію, що така співпраця буде в майбутньому.
Вже кілька років поспіль наша школа співпрацює із благодійним фондом «Сонячний світ». І ми познайомилися із представником цього фонду Вірсавією. Нам дуже приємно було співпрацювати з цією людиною, тому що наші діти в якійсь мірі обділені увагою і не так багато ми маємо спонсорів-благодійників. Чомусь закінчились ті часи, коли до нас багато людей колись раніше до нас приїжджали, зараз такого вже немає.
І вперше ми зустрілися з Вірсавією, коли проходив конкурс «Діамантова зірка». Наші діти Завальницька Анастасія і Марушевська Анастасія взяли участь у цьому конкурсі. Для дітей це була велика можливість вийти на велику сцену, адже тут вони знаходяться в межах маленького населеного пункту. Діти талановиті, мають великі здібності, але, звичайно ж, батьки не мають таких можливостей, щоб їх відправити на такі конкурси. Тому діти і їхні батьки були дуже вдячні Вірсавії саме за те, що вона організувала такий конкурс.
Ми почали спілкуватися, і на сьогоднішній день ми дуже плідно. От уже в, в цьому році вже у нас скільки було? Три зустрічі, да? Чотири зустрічі. Три зустрічі було. Розумієте, люди просто-напросто намагаються допомагати цим дітям, але воно є, от вже за стільки років, скільки я працюю, я вам можу сказати одне: коли людина просто від щирого серця намагається допомогти, і є людина, яка, ну, хоче щось зробити, але думає, а що я буду з цього иметь? Тобто якусь саморекламу, розумієте, якусь, десь якусь подяку, щоб з, з, з боку хтось це побачив, що от я цим займаюся. Ці люди ні, вони особливо не афішують свої роботи. Вони просто їдуть, допомагають від щирого серця цим дітям, і дай Бог їм всім здоров'я, і хай фонд цей процвітає, і хай в них все буде гаразд.
Я хотіла б виділити благодійний фонд «Сонячний світ» і Версавію, яка особливо опікується нашими дітьми. І хотіла підкреслити, що вони це все роблять дуже щиро, я навіть їм не нагадую. Версавія дуже часто дзвонить мені і просто-напросто питає, що вам потрібно, або а ще частіше вона просто ставить мене перед фактом. Ми до вас прийдемо такого-то дня, ми до вас привеземо клоунів. До нас приїжджав Рональд Макдональд клоуни. Дуже дітям сподобалося. І ви знаєте, що якщо чогось не хватало в притулку з побутової хімії, там інших яких предметів, я завжди знаю, що я можу звернутися в благодійний фонд, і вони обов'язково допоможуть.
Благодійність, співчуття та допомога в наш час мають дуже велике значення. Але за умови, якщо все це йде від чистого серця. Милосердя і доброта – два крила, на яких тримається людство. Тетяна Соловей, Микола Бойко, телерадіокомпанія «СМАРТ».